Мої вітання усім підписникам мого каналу. З вами адвокат Володимир КРУЦЬ. Пропоную нам сьогодні розглянути тему, чи потрібний потерпілому адвокат. Коли ви почуєте таке запитання, перше, що з'явиться у вашій голові, для чого він мені, якщо мене вже визнано потерпілим? Для чого мені адвокат і, і навіщо нести затрати на адвоката, якщо слідчий погодився безкоштовно підготувати мені цивільний позов у рамках кримінальної справи? Крім того, у мене ж є сусід Петро, студент третього курсу юридичного факультету, який ще вчора запропонував надавати мені юридичні консультації та підготувати цивільний позов безкоштовно. Але ви задавали собі запитання, чи полягають послуги адвоката виключно у тому, аби підготувати вам цивільний позов та ходити разом з вами на судове засідання? Ні. У цьому відео я доведу вам, що адвокат та його роль є зовсім іншою, аніж лише підготування цивільного позову та представництва в суді. Отож почнемо. Пропоную отримати відповіді на ці питання, розглянувши конкретний приклад в рамках кримінальної справи про дорожньо-транспортну пригоду, яка була у моїй практиці. Перш ніж ми почнемо розглядати конкретні обставини цієї справи, зауважу вам, що отримати статус потерпілого не так то й легко. Бувають такі кримінальні справи, що за цей статус адвокатові потрібно ще поборотися, писати скарги слідчому судді на рішення чи бездіяльність органу досудового розслідування і лише потім здійснювати ваше представництво. Чи на досудовому розслідуванні, тобто слідстві, чи вже в суді. Я вам розповім про кримінальну справу про дорожньо-транспортну пригоду, в якій я здійснював захист обвинуваченого. Події відбувалися у одному із населених пунктів Івано-Франківської області. Водій вантажного великогабаритного транспорту, який здійснював перевезення спецтехніки, проявив неуважність та здійснив наїзд на пішохода, який переходив дорогу зліва направо. Переходив він у встановленому місці, але у зв'язку із ремонтом цієї дороги верхній шар було знято та не було дорожньої розмітки. Про наявність пішохідного переходу хіба що свідчив дорожній знак «пішохідний перехід», а також мигаючий сигнал жовтого світлофору. Хлопчина з невідомих причин не побачив вантажівки. В цей момент, коли переходив дорогу, слухав музику, використовував навушники та потрапив під колеса автомобіля. Від отриманих травм, на жаль, він помер наступного дня у медичному закладі. Ознайомившись з матеріалами справи, для себе як захисника я зрозумів, що досудовим розслідуванням слідством зібрано достатньо доказів, які свідчать про винуватість мого клієнта. Єдине, що я міг зробити, це спробувати зменшити міру покарання, яка буде визначена судом.
Для цього мені, як адвокату, потрібно було знайти потрібний час, місце та момент, аби запропонувати потерпілій стороні відшкодування завданої моральної шкоди. Багато хто з вас скаже, як можна відшкодовувати шкоду і як можна її згладити, якщо особа померла і її більше не повернеш. Чинний Кримінально-процесуальний кодекс України, а також Цивільний кодекс України містять норми, які дозволяють потерпілій стороні заявити цивільний позов для відшкодування завданої матеріальної, моральної чи фізичної шкоди. Тому у рамках цієї справи потерпілі, а ними були матір, батько та молодший син, заявили цивільний позов та визначили певну суму для відшкодування. Зі сторони обвинуваченого було прийнято рішення разом із його родичами про те, що запропонувати потерпілим купівлю двохкімнатної квартири для того, аби хоч якось згладити ту моральну шкоду, яка була спричинена злочином. Під час одного із засідань, підійшовши до потерпілих, попередньо висловив свої співчуття з приводу трагедії, яка сталася у їхній родині, у їхній сім'ї, запитав, чи можна вести з ними бесіду про відшкодування завданої моральної шкоди. Зауважу, що впродовж всього розгляду цієї справи в суді разом із потерпілими на судове засідання ходила їхня знайома жінка, яка всіляко перешкоджала будь-яким намаганням захисника обвинуваченого вести бесіду про можливість відшкодування завданої моральної шкоди. Вона грала на почуттях тих бідних людей, які втратили свою дитину. Вона наголошувала їм постійно, що ніяке відшкодування не зможе повернути їм сина, тому таке відшкодування їм не потрібне. Вона зробить усе можливе, застосовуючи свої зв'язки для того, аби обвинувачений отримав максимальну міру покарання та не вийшов живим та здоровим із місць позбавлення волі. Чи мала вона право таке говорити батькам? Ні, не мала. Чи мала вона досвід юридичний чи адвокатську практику для того, щоб надавати будь-які консультації таким людям? Ні, не мала. Бідою цих людей було, крім їхньої втрати, і те, що з самого початку справи розгляду у суді вони не скористалися послугами професійного адвоката. В той час, коли проходили судові засідання одне за одним, і минуло багато часу, близько одинадцяти місяців, потерпілі нарешті вирішили скористатися послугами адвоката. Коли вони найняли адвоката на одному із засідань, адвокат підійшов до мене та запитав, чи є актуальною пропозиція щодо купівлі квартири батькам потерпілих для того, аби відшкодувати завдану моральну шкоду. На жаль, у той час у сім'ї обвинуваченого настільки змінилися обставини та їхній матеріальний стан, що інколи обвинувачений не мав грошових коштів, щоб прибувати у судові засідання. Тому така пропозиція, на жаль, втратила свою актуальність. Єдиним способом надіятись на відшкодування для потерпілих було заявлення цивільного позову та задоволення його судом.
В подальшому, за завершенням розгляду цієї справи, було оголошено вирок, яким обвинуваченому призначено покарання у розмірі трьох років позбавлення волі. Ви скажете, як три роки? Він ж вбив людину. Воно не так. Злочини, які вчиняються в результаті порушень правил дорожнього руху, тобто злочини у Д Т П, вони рахуються необережними злочинами. Коли суд призначає ту чи іншу міру покарання, він керується певними правилами та вимогами, які встановлені у кримінально-процесуальному законі. Тобто перевіряє особу обвинуваченого, його сімейний статус, чи є в нього на утриманні інші особи, чи притягувався він раніше до кримінальної відповідальності та чи має непогашені судимості. У сукупності з усіма цими доказами, іншими характеризуючими даними, суд враховує це при призначенні покарання. З огляду на ті характеризуючі дані, які були дані по цій справі по конкретному обвинуваченому, суд прийшов саме до такого розміру покарання. Після того, як суд оголошує вирок, сторона захисту має тридцять днів для його апеляційного оскарження, що і було зроблено. Під час розгляду цієї справи в суді першої інстанції у Верховній Раді України було зареєстровано проект закону про амністію. І та стаття, за якою обвинувачувався мій клієнт, підпадала під дію цього закону. І під час одного із судових засідань в суді апеляційної інстанції ми дізналися, що набрав чинності закон України про амністію і, відповідно, обвинувачений скористався своїм правом та заявив про застосування цього закону відносно нього, в результаті чого він був звільнений від кримінальної відповідальності за вчинення цього злочину. Тепер скажу вам, чи отримали потерпілі те, що вони бажали, тобто максимальну міру покарання для обвинуваченого, і те, що їм гарантувала та обіцяла їхня знайома подруга? Ні, не отримали. Чи отримали потерпілі відшкодування, хоча б будь-яке відшкодування у рамках цієї справи? З огляду на те, що матеріальний стан, який зазначав вам раніше, обвинуваченого настільки погіршився, вони не отримали жодного відшкодування. На сьогоднішній день борг про стягнення завданої моральної шкоди, який суд присудив потерпілим у повному обсязі, залишається невиконаним. А в чому проблема? Чому так сталося? Хто у цьому винуватий? Я з впевненістю можу сказати, що винувата у даній ситуації знайома подруга потерпілих, яка гарантувала їм те, що вона не мала права гарантувати, що вона обіцяла їм такі речі, які в природі не існують. Інша причина стану таких речей – це те, що потерпілі не скористалися послугами адвоката. Що було б, якби Починаючи із першого засідання судового розгляду справи судді першої інстанції, потерпілі скористалися послугами адвоката. Адвокат – це особа, яка має відповідну освіту, має відповідні знання та досвід, скажімо, якщо це адвокат, який бере участь у кримінальних справах. Кожен адвокат контролює такі речі, як наявність законопроекту про амністію. Адже цей закон дозволяє особі бути звільненим від кримінальної відповідальності, а також, якщо покарання вже відбувається, то бути звільненим від відбування такого покарання за певних умов. Тому, якщо б адвокат був залучений для потерпілих, він однозначно знав би про наявність такого законопроекту про амністію та розказав би про ризики для потерпілих. А які для потерпілих ризики? Він би роз'яснив, що у випадку набрання чинності закону про амністію, основний ризик, який стояв для обвинуваченого, це отримання міри покарання, буде знятий. Тому відшкодувати шкоду, якщо немає майна, на яке було накладено арешт в рамках досудового розслідування або вже під час судового розгляду, ви не зможете в кінці кінців отримати те відшкодування, яке вам присудив суд. Тому вам вирішувати, якщо ви отримали статус потерпілого у кримінальній справі, чи потрібний вам адвокат, чи ні. До речі, ви можете залишати коментарі, запитання під цим відео, а також за посиланням під відео заходити на мій офіційний сайт та замовляти зустрічі. І обов'язково не забудьте підписатися на мій канал та нажати на дзвіночок, щоб бути в курсі усіх відео, які я для вас неодмінно готуватиму. На все добре, з вами був адвокат Володимир КРУЦЬ.